Власне, про те, як у світі українці підтримують увагу до України, особливо в контексті от таких знак, знакових подій, та які відлунюють у багатьох, практично усіх куточках світу. Ми детальніше розпитаємо нашого гостя у студії Павло Ґрод, це президент Світового конгресу українців. Пан Павле, наші вітання вам.
Вітаю, перш за все, вітаю вас, глядачів, всіх українців і в Україні, і у світі з тридцять четвертою річницею відновлення української незалежності. Ми дуже раді тут бути в Києві і представляти світове українство якраз тут в Україні.
Ми дзеркалимо ці привітання.
Це правда.
І давайте проговоримо про те, ми регулярно, коли зустрічаємося, говоримо, а чим ми зацікавлюємо, чим ми приваблюємо, чим ми магнітимо, як переконуємо сьогодні світ, світову спільноту у тім, що мир в Україні – це не просто мир в Україні, а це питання безпеки і питання нормального життя в людей в усьому світі фактично, окрім, ну, кількох, скажімо так, інших континентів.
Я повторю слова сьогодні прем'єр-міністра Канади Марк Карні, який сьогодні виступав у Святої Софії, де ми брали участь у урочистості, де прем'єр-міністр Канади приїхав, щоб підтвердити і підсилити цю позицію і Канади, і Західного світу, що України боротьба – це є боротьба цілого цивілізованого світу. І в його словах, що перемога України – це є перемога Канади. І що вони, як одні з співзасновників коаліції охочих, будуть, будуть стояти Україні, поки Україна не переможе. І, до, і буде на, на постійно стояти з Україною. І вони говорять, прем'єр-міністр своїми словами говорить, що він, боротьба України – це є боротьба і кожного канадця. Вони розуміють, що це є боротьба за свободу, за, за ці цінності, які Канада, Америка, європейські країни стоять. Тому це питання цінностей, і це перше, з цього починається. Друге є, що ми мусимо як українці гуртуватися всюди у світі. Як ми бачили в Брюсселі, це, що могли зібратися, що могли з прапором вийти, це одне, це дуже важливо. А тепер ми мусимо гуртуватися, щоб ці громади були впливові у своїх країнах, щоб вони могли заходити в кабінети тих е, урядовців, що вирішують ці питання, скільки зброї надавати, скільки фінансової допомоги, який політичний тиск треба класти. І тому ми дуже вдячні нашим громадам всюди у світі, що це роблять. Це, що е, прем'єр-міністр Малоні, чи прем'єр-міністр Стармер, чи канцлер Шольц, е, чи Мерц виходять і підтримують Україну, це до великої міри завдяки також і наших громад, що, що вони вміють гуртувати довкола себе, що вони вміють просувати це питання, що вони вміють і як і на вулицю заохочувати звичайних німців і французів, що треба підтримати Україну через різні заходи. Знову, чи це є маніфестація, чи це є культурні фестивалі, чи це є просто людські зв'язки. І це ми заохочуємо кожного небайдужого українця, щоб бути тим послом України всюди у світі, щоб ми могли тримати цю міжнародну підтримку.
Слухайте, ну насправді, коли ми говоримо про вплив діаспори і діаспоральне лобі, то найсильніше лобі – це, звісно, Ізраїль, і друге – це Вірменія. Ми вчимося у них, Чи питання тільки в кількості, чи питання в силі голосу, і ми мусимо стати номером раз, бо в іншому випадку, бо в іншому випадку є велика конкуренція між тими лобі, які поза країнами. Що у нас?
Чи в часі, я додам. Ну, може, та тривалість існування громади у великій кількості теж роль відіграє.
Чи в, чи в часі?
Ну, я, я з, з повною повагою трошки з вами не погоджуся, бо я скажу, що Україна точно є, як не в топ три, то топ два найбільш впливових громад у світі, діаспор у світі. Подивіться, на третю річницю повномасштабного вторгнення ми під гаслом Stand with Ukraine, Світовий конгрес українців, зорганізували і наші громади понад тисячу акцій ті самі дні довкола е, річниці. Відбулися маніфестації у сімсот п'ятдесят міст, вісімдесят країн світу. Це величезна сила. Немає такої громади у світі, що може такого зорганізувати. Тому я, я, я би сказав, що ми, ми конкурентоздатні в цьому, і ми це покращимо кожного, кожного дня. І в нас не тільки є багато прихильників також. Це одне, що громада є сильна, а друге, що у нас є дуже багато прихильників, які з нами працюють. І як ми це робимо? Як Світовий конгрес українців, ми об'єднуємо українські громади у понад вісімдесят країн світу. І що ми стараємося робити, щоб ці громади в тих країнах, щоб вони об'єднувалися, щоб вони стали більш дозрілі, щоб вони виходили в політику, щоб вони самі балотувалися в політику, щоб вони вибирали політиків, щоб вони впливали на політичні процеси, так як ми бачимо в Канаді, Сполучених Штатах, Великобританії, в Австралії, де вони дуже довші громади, довше живуть і вони більш впливають в свої громади. Але щоб це робити, ми маємо всі триматися українцями, бо асиміляція дуже для нас вагома загроза. І тому важливо, щоб українці трималися українцями. І для цього треба будувати ці інституції – школи, молодечі організації, церкви, цілий культурний спектр, щоб українці дружилися з українцями за кордоном, щоб ми трималися українцями.
Це вдається робити? Я маю на увазі будувати ті самі школи, садочки, те, що є основою для от співдружнього існування громади. Тому що, ну, я тут можу один приклад навести моїх там родичів, та, які у Сполучених Штатах живуть. Ну, от вони в силу відсутності українських дитсадків і шкіл, де вони могли б асимілюватись і м'якенько так вчити англійську та жити собі і розвиватись, вони змушені асимілюватись у російській школі, російськомовній школі. Ну, тому що немає українськомовної. От в цьому плані процес розбудови нашої української інфраструктури на теренах інших держав, він на якому етапі зараз?
Воно, спеціально після повномасштабного, це складно, бо ці структури забирають часу розбудовувати.
Так.
І я закликаю всіх небайдужих українців, і що не чекати, щоб хтось вам зорганізував церкву, щоб збудував церкву чи зорганізував школу. Є, це від нас все залежить. Коли приїжджають нові українці до даної країни, вони гуртуються, вони думають, що нам потрібно. Нам треба культурний центр збудувати, збираємо, організовуємо, не чекати, щоб хтось нам це зробив. Тому мій заклик є до кожного небайдужого українця, як у вас немає української школи, то формуйте.
Зверніться до Світового конгресу українців. Ми працюємо з Міністерством освіти, і, і ми допоможемо сформувати цю українську школу чи українську молодечу організацію, щоб там був у вас відділ суму чи пласту, щоб ваші діти мали де, де сходитися, де, де стати патріотичним, бо це патріотичне виховання є надважливе. Ми бачимо ці, як ми дивимося на єврейські громади, і навіть ці громади, як Канада, де українці багато, я виріс за кордоном, я народжений в Канаді, я є патріот України. Як це сталося? Це сталося за це, що були ці інституції в Канаді, які мої батьки і мої предки збудували, ці церкви, молодечі організації, де я познайомився зі своєю дружиною на українському сумівському таборі. І мої діти також так і роблять. Тому нам важливо, як євреї вже роблять на сотки, як не тисячі років, тримаються євреями. Ми мусимо так само триматися, бо цей, цей, цей російський ворог нас швидко не покине. Ми переможемо, але вони будуть проти нас воювати, і нам буде треба триматися сильну українську діаспору.
А давайте трохи світоглядного, а трохи ні, а трохи дуже практичного, бо ми завжди кажемо, що ми відрізняємося від росіян, категорично інші. Я напередодні писала з Еллою Лібановою, знаною демографиною, соціологинею інтерв'ю, то вона каже, що ми чітко сформували свою демографічну ідентичність на відміну від інших пострадянських республік. Але питання у тому, як ми, якими словами ви описуєте Україну і українців? От ви приходите, і які слова ви найчастіше говорите про тих, хто живе тут, і про країну, для якої ви просите і для якої ви лобіюєте?
У нас хвилина, змушений регламентувати.
Ну,
Хвилина.
В нас є ті самі, я говорю про наші цінності. У нас є цінності, що ми поважаємо один другого, є гідність, ми поважаємо гідність. І тому ми дуже відрізняємося від росіян, бо там гідності не, не поважають, тільки сили. І ми маємо ту європейську, північноамериканську е, е, здібність, ці, ці цінності, які дуже важливі. Бути українцями – це є фан. Ми є українці, бо е, мені подобається вбиратися в вишиванку. Нашим, нашим е, українцям в Канаді, всюди у світі, вишиванка – це є cool вбиратися, бо це показує наші традиції. І ми є глибоко культурно, культур, культурно-релігійний народ, і це нас відрізняє.
Спасибі, пане Павле, вам і за те, що ви робите у світі для популяризації захисту України і українців, і за те, що ви знайшли час доєднатись до нас. Павло Ґрод – це президент Світового конгресу українців. Він був